У лютому кременчуцькі педагоги Світлана Ботвінко та Анна Крупа відвідали триденний курс викладання та навчання у важкі часи у Кракові. Він безкоштовно проводиться для вчителів англійської мови з України за підтримки Британської ради. Це організація, яка підтримує міжнародні відносини та підвищує культурну і освітню співпрацю між країнами.
Цей захід дав нам можливість поспілкуватися з вчителя, вчителями з усієї України, а також поділитися досвідом один з одним про навчання у воєнний час, успіхами своїх учнів, також дослідити, як створити чутливе до травм навчальне середовище і як зробити клас більш безпечним місцем для дітей.
Наразі жінки працюють над тим, щоб організувати зустріч для вчителів Кременчука та поділитися з ними всіма знаннями, які здобули на курсах.
Після повернення з міста Кракова ми обговорили і вирішили, що, звичайно, треба і в нашому місті організувати якийсь тренінг по обміну досвідом. На конкретну дату ми ще не домовилися, але обов'язково було прийнято рішення, що цей досвід буде переданий всім вчителям, які цього забажають.
Тренерами та наставниками на курсі були українки. Вони теж учителі англійської, які на власному досвіді відчули, як це працювати в умовах війни.
Ми б дуже хотіли подякувати нашим тренерам з Британської ради Ользі Гончаровій та Наталі Долженковій. Вони просто супер молодці. Ми були в захваті від їхнього професіоналізму та всього, що вони нас навчили. І вони залишили після себе у нас ну, просто неймовірні враження. Тому дякуємо вам велике.
Крім знань, Світлана і Анна отримали під час тренінгу ще й величезну кількість позитиву і натхнення.
Ми тільки приїхали, ще це так, вау, ми так зарядилися, клас, ми хочемо це, ми ну, загорілися цим, а, і так хочеться передати цю енергетику. Чим більше буде позитиву, безпеки і спокою у вчителів, а, тим більше буде цього ж спокою і успіхів у дітей.
Жінки відмічають, що велику підтримку їм надало керівництво шкіл, директорки ліцею номер чотири Тетяна Одарій та п'ятого ліцею Ольга Мірошниченко. Вони радо зустріли пропозицію відвідати тренінг та схвалили ініціативу своїх колег. Якщо вам теж цікаво взяти участь у курсі, то слідкуйте за соціальними мережами Британської ради. На їхньому сайті регулярно з'являється інформація про найближчі тренінги. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.